У місті Самар люди бояться заходити в укриття і навіть перебувати поруч із ними. Напередодні там сталася небезпечна ситуація. Що саме трапилося, розповімо далі. З початку літа триває евакуація з прифронтових районів Дніпропетровщини. Нині вивозять дітей із Синельниківського району. Яку допомогу надають евакуйованим у транзитних центрах, зокрема у Павлограді. Місто готується до співпраці з Європейським Союзом, за рахунок чого Павлоградська громада планує перейти на вищий рівень міжнародного співробітництва у нашому матеріалі. Наша область повністю закрила потребу ЦНАПів у мобільному обладнанні. Громади ще отримали валізки для надання послуг на виїзді. Інструктори з правил дорожнього руху назвали найнебезпечніші перехрестя у Павлограді, особливо в темну пору доби. Чому там виникають аварії, як їх уникнути? У держбюджеті 2026 уперше заклали кошти на укриття в дитсадках. Як громади отримуватимуть гроші, щоб привести приміщення у відповідність до вимог цивільного захисту? Допомога сім'ям, які виховують дітей з інвалідністю, зростатиме. На їхній соцзахист у бюджеті заклали на третину більше коштів, ніж торік.
У місті Самар біля зупинки громадського транспорту обвалилося мобільне укриття. Бетонний блок упав на припарковану автівку та серйозно її пошкодив. За словами місцевих, жодних обстрілів чи детонацій не було, а подібні аварійні укриття стоять по всьому місту. Люди кажуть, у такі сховища навіть страшно заходити і небезпечно перебувати поруч. З початку цього літа з прифронтових районів Дніпропетровщини евакуювали понад 35 тисяч осіб. Триває примусова евакуація дітей з Синельниківського району. За даними обласної військової адміністрації, звідти вже вивезли понад 5 тисяч дітей. В Україні розгорнули 21 транзитний центр, такі є і у Павлограді. У центрах надають гуманітарну, медичну, психологічну та юридичну допомогу, а також допомагають відновити документи та оформити виплати. Всього за півроку з прифронтових територій України до більш безпечних областей евакуювали майже 147 тисяч осіб. Серед них понад 16 тисяч дітей та понад 5 тисяч маломобільних людей.
Павлоград готується до співпраці з Європейським Союзом. Після успішного залучення значної фінансової та матеріальної допомоги громада планує перейти на вищий рівень міжнародного співробітництва. Такі програми потребують кращої підготовки та нових знань. Тож міський голова запропонував організувати навчання для працівників міської влади та громадських організацій, які займаються грантами і співпрацею з міжнародними партнерами.
Ми стикнулися з тим, що коли ми хочемо перейти на більш новий рівень, на більш Потужні фінансові програми, а саме програми, пов'язані з Європейським Союзом, з фінансуванням безпосередньо з Європейського Союзу, це вже вимагає знань, якими, на жаль, ми поки не обладаємо. Тому було прийнято рішення міським головою щодо програми навчання співробітників громадського сектору нашого міста, щодо отримання додаткових кваліфікацій, компетенцій на досвіду роботи з проектами більш нового рівня, більш сучасними, більш потужними, фінансово ємними.
Лише за останні 8 місяців року завдяки співпраці з міжнародними партнерами до Павлограда залучено близько 800 мільйонів гривень допомоги при загальному бюджеті міста у майже 1,5 мільярда.
Це вже істотна допомога нашому бюджету, і ми бачимо потенціал щодо збільшення цієї допомоги безпосередньо для розвитку інфраструктури і інших галузей розвитку міста.
Навчання провела тренерка з багаторічним практичним досвідом Ольга Леонтьєва, голова громадської організації «Мелітопольська волонтерська група «Патріот». Вона приїхала із Запоріжжя.
Один із основних напрямків – це залучення коштів міжнародних партнерів. Я, як голова громадської організації і керівник проєктів, роблю все сама і вчу інших залучати, тому що бюджетних коштів нас не вистачить на все те, що нам потрібно в громадах, а міжнародні партнери є, які готові нам надавати кошти, але потрібно вміти з цим працювати. Мені хочеться поділитися досвідом і надати знання, як працювати з проектами для того, щоб залучати міжнародні кошти.
Метою тренінгу стала передача практичного досвіду та конкретних інструментів роботи з проєктами від ідеї до виграного гранту. У міській раді впевнені, такі навчання вже найближчим часом дадуть конкретні результати у вигляді нових партнерств, виграних грантів та залучених інвестицій. Єлизавета Лісунова, Максим Стоюшко, Анна Макабула. Новини ПТРК.
Доступні адмінпослуги у кожній громаді. Дніпропетровщина повністю закрила потребу ЦНАПів у мобільному обладнанні. Громади отримали ще 24 мобільні валізки для надання адмінпослуг на виїзді, повідомляють в обласній військовій адміністрації. У кейсах планшет, камера, сканер, принтер і модем з інтернетом. Їх використовуватимуть для мешканців віддалених сіл, а також для людей старшого віку і людей з інвалідністю, яким складно дістатися до ЦНАПу. Проєкт тривав 2 роки і фінансувався спільно з обласного та місцевих бюджетів. Обладнання українського виробництва. Перші такі кейси для ЦНАП, кажуть в ОВА, почали збирати у Кам'янському.
86 територіальних громад має свою окрему мобільну валізку для надання послуг населення. На місцях прильотів адміністратор ЦНАПа може приїхати з мобільною валізкою або мобільним ЦНАПом і буквально на місці отримувати і надавати людям необхідну допомогу по оформленню документів, по оформленню заяв на відшкодування та інше. Взагалі-то ідея мобільної валізки з'явилася саме в Дніпропетровській області. Це місто Кам'янське, яке свого часу привезло цю ідею з Німеччини. І один з перших виробників це був саме в місті Кам'янському. Він на сьогодні залишається одним з найбільших виробників цих мобільних валізок.
Щоб замовити послугу мобільного кейсу у Павлограді, потрібно записатися у ЦНАПі. Це можуть зробити рідні людини, якій необхідна ця послуга. Як повідомили у ЦНАПі, через те, що послуга користується попитом, заявки на цей рік вже не приймають. Мобільна бригада виїжджає на виклик раз на тиждень та обслуговує 3-4 заявника.
У Павлограді чимало аварійних небезпечних ділянок. За спостереженнями інструкторів, найбільше ДТП трапляється на перехресті вулиць Дніпровської та Успенської. Проблема загострюється у темну пору доби, коли водії гірше оцінюють відстань і швидкість транспорту.
В нашому місті, якщо не помиляюся, після 9 години вимикається світлофорне регулювання на деяких ділянках дороги. Да? І саме ось це перехрестя, воно в моменті стає нерегульованим. Да? В темноті світло фар автомобіля, який наближається, здається далі, чим є насправді. Тому водії, виїжджаючи з вулиці Успенської, яка є другорядною дорогою, дуже часто не враховують наближення транспортних засобів з вулиці Дніпровської. І тим самим, на жаль, стаються такі прикрі випадки.
Пані Олена зазначає, що в такому випадку водії повинні триматися якомога правіше, щоб дотримуватись правил руху смугами. Наступним є перехрестя вулиць Дніпровської та Центральної. Це регульоване перехрестя з двома смугами в кожному напрямку. Тут ДТП трапляються через те, що водії плутаються в русі по смугах, бо перед перехрестям немає знаків, які б підказували напрямки.
Тому діє правило за замовчуванням: з крайньої правої смуги направо, з крайньої лівої наліво, з усіх смуг рух можливий прямо. Інколи водії нехтують цими правилами і тим самим утворюють дорожньо-транспортні пригоди.
Окрема причина ризику – світлофори з додатковою секцією. Якщо загорілася зелена стрілка, водій у відповідній смузі має їхати саме в зазначеному напрямку. Проте інколи світлофори можуть не працювати.
Перехрестя в нас стає нерегульованим. На такому перехресті діють знаки пріоритету. Ми з вами їх тут на перехресті можемо подивитися, да? Наглядно їх тут видно. Водії тоді будуть роз'їжджатися згідно знаків пріоритету.
Ще одна локація – перетин Полтавської та Дніпровської. Через круглу клумбу в центрі водії часто вважають, що це кільце.
Насправді це перехрестя регульоване, оскільки воно регулюється світлофорним регулюванням, да, як ми бачимо. І проїжджаючи це перехрестя, водіям дуже легко орієнтуватися, оскільки на ньому є знаки 5.18, які вказують, як слід рухатись по смугам.
Навіть коли знаки є, водій зобов'язаний увімкнути показчик повороту перед маневром. А якщо світлофори вимкнені, виїжджаючи з другорядної, потрібно дати дорогу тим, хто рухається головною. Проте часто водії ігнорують ці правила, що нерідко призводить до ДТП. Тому фахівці нагадують, уважність дотримання смуг, сигналів світлофора та правил пріоритету – це те, що реально зменшує кількість аварій на проблемних перехрестях міста. Данило Трохименко, Максим Стоюшко, Анна Макабула. Новини ПТРК.
У держбюджеті 2026 уперше заклали окрему субвенцію на укриття в дитсадках – 1 мільярд гривень. Гроші розподілятимуть за заявками громад через платформу DREAM. Кабмін схвалив державну програму, щоб привести приміщення дитячих садків у відповідність до вимог цивільного захисту під час воєнного стану. Йдеться про найпростіші укриття та споруди подвійного призначення, повідомили в Міністерстві освіти і науки. Нагадаємо, у деяких дитсадках Павлограда вже обладнані укриття, що дозволяє працівникам у безпечних умовах проводити заняття, годувати дітей, забезпечувати їхній розвиток, дозвілля та відпочинок. Допомога сім'ям дітей з інвалідністю зростатиме. Рада підтримала відповідний законопроєкт. Тепер розмір допомоги рахуватимуть від мінімальної зарплати, а не від прожиткового мінімуму, повідомив голова Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики Данило Гетманцев. Для дітей з інвалідністю та осіб з інвалідністю з дитинства першої групи 100% мінімалки, для другої – 70%, для третьої – 30%. Передбачена допомога на догляд без вимоги звільнятися з роботи. Комплекс послуг для сім'ї, раннє втручання, інклюзивний супровід, розвиток дитини та перепочинок для батьків. Також можна обирати форму допомоги – готівкою, безготівково або на соціальну картку. Діти з інвалідністю отримуватимуть медичні вироби за програмою реімбурсації та зможуть самостійно розпоряджатися допомогою навіть під час перебування у закладі догляду. Заяви та документи можна подавати онлайн. Це рішення відкриває шлях до сучасної моделі соціальної підтримки з доступними послугами, гнучкими інструментами отримання допомоги та реальною підтримкою сімей, які виховують дітей з інвалідністю, пояснив Данило Гетманцев. У бюджеті на 2026 рік на соцзахист людей з інвалідністю заклали майже 9 мільярдів гривень. Це на 31% більше, ніж цього року.